Телемарафон «Україна понад усе» триває в ефірі П'ятого каналу. І зараз одразу хочемо перейти до обговорення обміну полоненими між українською стороною та представниками терористичних Д Н Р та Л Н Р. Останніми днями йшлося про те, що була домовленість із терористами про те, щоб обміняти тринадцятьох на тринадцятьох. І в останній момент терористи відмовилися це робити, бо кажуть, що змінили свої умови. В нас на телефонному зв'язку Юрій Тандіт, радник голови С Б У. Пане Юрію, доброго вам дня. Розкажіть, будь ласка, які останні повідомлення щодо обміну полоненими? Буде він чи не буде найближчим часом?
Здравствуйте. Я надеюсь, что мы продолжим этот процесс. Для нас очень важно забрать всех, кто там еще остается. В пятницу после определенных процессуальных действий была передана группа на обговоренную заранее точку. Были вывезены люди, которых должны были передать для того, чтобы освободить наших заложников. Из-за того, что там то, в той зоне начался обстрел, мы приостановили этот процесс и перенесли на субботу.
Щодо...
Когда мы почувствовали, что есть со стороны Донецка изменения в условиях переговоров и стали понимать, что есть угроза безопасности этих людей, которые выходили в зеленую точку, мы приостановили освобождение. С сегодняшнего дня начался опять процесс переговорный, чтобы в конце концов мы освободили наших ребят.
Тобто дату, коли це може статися, ви ще поки що назвати не можете, я правильно розумію? І в якому форматі все-таки буде проведено цей обмін?
Мы, мы никогда не говорим заранее, когда состоится освобождение. Вы понимаете, что сам характер переговоров несет максимально деликатный характер. Любое слово, которое я сейчас произношу, я выверяю, чтобы, не дай бог, никто с той стороны не соблазнился, чтобы не совершить освобождение.
Ну, будемо сподіватися, що найближчим часом все-таки вдасться звільнити полонених українців. Дякуємо вам. Юрій Тандіт, радник голови С Б У, був у нас на телефонному зв'язку.
Ну, а звільнити українців від е, нібито дуже великих тарифів вчора запропонував у якийсь спосіб прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. У своїй традиційній вже програмі десять хвилин з прем'єр-міністром він закликав всіх йти до державних банків, брати там кредити на утеплення, на модернізацію своїх котлів, і на це держава нібито багато виділяє коштів на дуже, як він сказав, вигідних умовах, і закликав це робити вже зараз. І вже є реакція від е, росіян, уявляєте, від е, у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації навіть помітили цю заяву і вирішили її на, так висміяти.
А вони відстежують, очевидно, всі заяви з українського боку.
Тобто виходить, що це дуже таке чутливе питання для російської зовнішньої політики, утеплення і заміна котлів в Україні, що вони зреагували на це. Не буду цитувати Представницю цю Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Хто захоче, той знайде. Ну а поговорити, власне, про цю програму ми покликали Олександра Сергієнка. Доброго дня.
Вітаємо.
Пан Олександр, керівник Інституту міста.
Добрий день.
То скажіть, будь ласка, от зараз кінець уже майже серпня, чи в правильний час підібрано для того, щоб зацікавитися цими питаннями, все ж таки не осінь, чи ще можна встигнути, на вашу думку, все це зробити і підготуватися до цієї зими, до опалювального сезону?
Абсолютно нереально, дуже пізно. Всі ці заходи, оці державне кредитування, вони відомі. Країни колишнього соцтабору, Чехія, Польща та інші, вони давно цей етап пройшли. Там у них хрущівки не зносили, а навпаки проводили термомодернізацію. Там в Празі на кожній батареї, не в квартирі, а на кожній батареї стоїть лічильник тепла. А за два місяці зробити що-небудь просто нереально.
То давайте, може, спробуємо просто розібратися з, конкретно з кожною пропозицією, яку мали від уряду.
Давайте.
Ну, от найперше, про що говорив прем'єр-міністр, це про заміну котлів. От я зараз попрошу вивести на екран цю кредитну пропозицію від Ощадбанку, яка є на їхньому офіційному сайті. Ну, суть в тому, що ви йдете, берете е, кредит на котел, і вам держава компенсує двадцять відсотків від вартості цього котла.
Я знаю, так. Так.
І, як сказав прем'єр-міністр, що кожного місяця ви, крім того, зможете зекономити сімсот гривень. Я цитую його на газі. От, прокомен...
Ну, ви розумієте, треба чітко розуміти умови надання кредиту. Якщо ви виплатите тіло кредиту на вісімдесят відсотків, лише тоді держава вам компенсує двадцять відсотків. І тут ви забуваєте про е, відсотки. В Ощадбанку відсотки двадцять п'ять. Тобто до цих треба ще плюс двадцять п'ять відсотків від е, тіла кредиту. Тобто е, таке задоволення можуть собі дозволити е, люди з нормальними статками, м'яко кажучи. Масово е, взяти кредити на заміну котлів, там селяни чи мешканці маленьких містечок, які самі опалюються, вони, звісно, не зможуть. Однозначно. Давайте другу пропозицію.
Так само пропонують утеплювати свої будинки, і так само держава майже третину має компенсувати від
Ну, давайте ж це ще, да.
Окей.
цієї суми за кредитом.
Значить, дивіться, це має сенс для індивідуального житлового будівництва, для індивідуальних будинків. Але там люди, які опалюються газом, але там люди і так, вони все, що було в їх силах, вони це зроб-, все зробили. Кінець кінцем у них в руках вентиль. Вони можуть одрізати собі там дві кімнати і жити в третій кімнаті, перезимувати. От. І якщо трошки потепліло, вони тут же прикрутили, похолодало, відкрутили вентиль.
Мешканці багатоквартирних будинків позбавлені вентиля, позбавлені багато чого. Тобто вони не можуть е, все це зробити. Там е, тим, тим більше, що для того, щоб отримати кредит на утеплення багатоквартирного будинку, треба створити О С Б Б, стати фізичною особою. Я питаю, з якого це дива раптом за два місяці українці кинуться створювати О С Б Б? Це навіть технічно їх створити неможливо. У нас була е, програма, я її називаю ОСББізація. Це була державна програма, затверджена законом України з дві тисячі дев'ятого по перше січня цього п'ятнадцятого року. У нас сімдесят відсотків житлового фонду мало бути в О С Б Б. А цього не сталося. Просто у нас менше десяти відсотків в О С Б Б. Тому що у нас зовсім інша психологія у людей. Люди не готові взяти на себе тягар старих мереж, старих зношених будинків, старих хрущовок, старих панелек.
Ну і чиїхось боргів, можливо, сусідських, наприклад.
Ну, і звісно, що в, в кожному будинку є злісний неплатник, який має там тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч боргу. Тобто люди повинні взяти цей борг на себе.
Пане Олександре, я пропоную долучити до нашої розмови ще представника держави, зокрема Віктора Токаренка, це заступник директора департаменту, одного з департаментів Міністерства регіонального розвитку України. Пане Вікторе, доброго дня. Скажіть, будь ласка, які взагалі от плани ви маєте стосовно того, скільки має ця програма зекономити коштів людям приблизно так на місяць в середньому господарству? Ну і в цілому, якщо на рівень держави, наскільки ми можемо завдяки ефективній цій програмі зекономити газу під час опалювального сезону? Ваші, ваші розрахунки?
Ну, таких розрахунків прямих ніхто ж не може зробити, тому що е, Олександр Іванович говорив, що хтось прикрутить, прикрутить вентиль, хтось не прикрутить. Це зовсім інша справа. Справа в тому, що в будь-якому випадку в минулому, минулому опалювальному періоду всім регіонам ставилось завдання постав... зменшити використання газу на тридцять відсотків. На сьогоднішній день основна проблема – це зменшення використання газу в приватних садибах. Ми маємо, мається на увазі одинадцять мільярдів кубів газу, які використовуються. Але мова зараз йде ж про енергоефективність в цих будівлях, а не про е, кількість зменшеного газу. Мова йде про те, що треба утеплювати і таке інше. Е, тут е, зачіпалось питання е, з приводу, а як утеплити багатоквартирний будинок. Справа в тому, що в будь-якому випадку гроші ж треба видавати власнику, власнику багатоквартирного будинку. Тут і випливає питання О С Б Б. Крім того, є ще одне питання. Латковий ремонт, латке утеплення, яке зараз на сьогоднішній день, як кажуть, по всім багатоквартирним, якщо проїхати по Троєщині або проїхати по Харківському масиву, можемо подивитися. Це не той засіб, який е, Будемо говорити так, ефективний з першого, з одної сторони, це е, практично викинуті гроші, а наслідок ще може бути дуже серйозним, оскільки стики, які е, переходять від обичного, ну, звичайного будинку до УТЕП, ну, перехід цей може е, запливати водою і так появлятись грибок і таке інше.
Пане Вікторе, ви сказали, дехто може там прикрутити менше вентилі, відкрутити більше. А наскільки взагалі українці мають можливість крутити ці вентилі? Тобто наскільки оснащені будинки взагалі лічильниками на тепер?
Якщо подивитись е, по тепловій енергії, ми говоримо про це, е, у нас е, в загальній кількості це е, майже тридцять тисяч будинків, це десь приблизно тридцять три і шість десятих, ну я вже рахую, десь близько, ні, тридцять чотири, збільшилось за один квартал на півтора відсотку всього. Це мається на увазі, що майже тридцять п'ять відсотків багатоквартирних будинків, це двадцять дев'ять чим-то, ну майже тридцять тисяч, оснащені загальнобудинковими тепловими лічильниками. Мається на увазі про тепло.
Скажіть, будь ласка, а взагалі багато вже людей от скористалося цими пропозиціями? Якщо мало, то з чим ви пов'язуєте, чого люди, ну, не йдуть? От я дивлюсь просто от зараз на сайті Укргазбанку, кредит по програмі «Тепла оселя» отримало одна тисяча шістсот шістдесят одна людина станом на сімнадцяте серпня. Не знаю, чи це коректні дані, але принаймні такі зазначені. Чому? Люди просто не знають про ці кредити, люди бояться, або в людей просто, в принципі, немає грошей для того, щоб навіть на вигідних умовах повертати ці кредити, чи просто поки що свідомість людей ще не заточена під те, щоб все ж таки подумати, як зекономити, як зробити більш ефективним з енергетичної точки зору своє, свою оселю.
Ну, я вам скажу, що за останній місяць, це може сказати пан Савчук Сергій Дмитрович, голова Держенергоефективності, обсяги взяття кредитів вже набули, ну, геометричної прогресії. Але тут справа в двох питаннях. Перше питання все-таки дуже великі відсоткові ставки банків. І от там, де регіон, це Львівська область, ми як приклад її тримаємо, де місцевий бюджет взяв на себе певні зобов'язання, там зовсім велика різниця, ну, в три, в три рази більше людей взяло кредит на сьогоднішній день. Це перше відсоткове. Друге, це недовіра до банків. В будь-якому випадку, якщо місто там ще більш-менш, ви запитайте в селі людину, як вона візьме кредит в банку, її настороженість по банкам є, скільки за останній час, скільки лопнуло банків і збереження треба відвоювати. Тому вони бояться в іншому боку. Але от дванадцятого числа Кабінет міністрів прийняв чергову постанову, зміни до постанови.
де облегшить субсидантам е, взяття кредиту. Е, Це е, сімдесят відсотків, е, хто отримує субсидії, е, держава зобов'язується повернути е, за матеріали і е, в тому числі лічильники, до речі, е, які можна поставити за рахунок пільгового кредитування. І це е, навіть там є формула, е, по якій можна розраховувати взяття кредиту в О С Б Б. Е, Половина, на- наприклад, мешканців має, е, суб- отримує субсидії, половину ні. Так там певна формула, яка до- дозволяє взяти кредит е, для цих мешканців під сімдесят відсотків.
Зрозуміло. Дуже вам дякуємо за те, що нам це все розповіли. Віктор Токаренко, представник Міністерства регіонального розвитку України, був з нами на зв'язку. Ну, от ви почули, власне, аргументацію, можете якось відреагувати.
Давайте ми коментар, ваш реакцію все-таки послухаємо після коротенького часу важливо, а потім повернемося до нашої студії. Отже, продовжуємо наш телемарафон і продовжуємо говорити про енергозбереження, економію енергоресурсів з Олександром Сергієнком, директором Інституту міста. Отже, чули думку Міністерства регіонального розвитку, зокрема і щодо надання е, ну, відшкодування сімдесят відсотків для тих, хто отримує субсидії.
Ну, це фантастика, і ця, ця позиція позбавлена внутрішньої логіки. Якщо я отримую субсидію, навіщо мені брати кредит? От де логіка тут? Мені і так уже дали знижку. По-друге, якщо я отримую субсидію, значить в мене не дуже гаразд з моїми фінансами. Питається, де я візьму гроші для того, щоб хоча б тридцять відсотків тіла кредиту кредиту виплатити. По-третє, лічильники загальнобудинкові, вони коштують ну, мінімум тисяч двадцять, плюс ще треба проєкт кілька тисяч заплатити і роботи. Тобто все кругом бігом обійдеться в тридцять тисяч. І це теж ляже навантаженням на цей кредит. А кредит повинні віддавати люди. І от якщо у нас до сих пір О С Б Б не, не користується популярністю, невже люди думають, що так протягом двох місяців е, уряд думає, що, що ці О С Б Б зараз створяться. Е, Яценюк, до речі, назвав е, цифру отриманих кредитів. сім тисяч було кредитів минулого місяця отримано. А ви знаєте, скільки домогосподарств в Україні?
Скільки?
Близько шістнадцяти мільйонів. От, ну, припустимо, третина сільська місцевість, припустимо, індивідуальні будинки, п'ять мільйонів. Що таке сім тисяч на фоні п'яти мільйонів сімей? Ну, це ніщо.
Ну, мова про те, може, що все одно ж треба колись це починати.
Значить, от я ж за те і кажу, що починати це треба було заздалегідь до всього. Тепер я взагалі хочу забити, як то кажуть, останній цвях от в цю конструкцію.
Е, дивіться, припустимо, ми в своєму будинку зібралися, створили О С Б Б, взяли кредит, утеплили стіни, поставили стеклопакети, ну, зробили лялечку. Але не вистачає однієї дрібнички. У нас в будинку немає лічильника тепла. Як ми платили дев'ять двадцять два минулий рік за квадратний метр, так і будемо платити. А зараз уже тариф в Києві не дев'ять двадцять два, а майже сімнадцять гривень. От, от що значить лічильник. От уряд мав починати е, свою діяльність, коли закінчився е, минулий опалювальний сезон, з того, щоб зобов'язати всі теплокомуненерго, всі міськдержадміністрації, ну всіх, кого, на кого він має вплив, встановити лічильники в кожний, кожний багатоквартирний будинок. А зараз оці ці заходи – це е, як мертвому припарки, я перепрошую. Я, вони просто відчули, що зараз програма субсидій провалюється, що люди не йдуть за субсидією, от, і вирішили от підштовхнути процес, хоча б кинути оцю соломинку е, тим, хто тоне. Зрозуміло, когось вона спасе. Але що таке, я ж кажу, сім тисяч на фоні шістнадцяти мільйонів домогосподарств України.
Ну, от з того, що ви говорите, я так зрозумів, що у вас основне зауваження лише тільки до того, коли це почали робити. Тобто, якби це півроку тому...
І друге основне, вибачте, друге основне зобов'язання, що почали не з того. Треба було починати з точного обліку тепла і газу. Вам назвали цифру, в Україні третина багатоквартирних будинків мають лічильники. Мені здається, що це перебільшена цифра, тому що в Києві навіть третина має. А що говорити про менш забезпечені міста? А крім того, в Києві не на кожному лічильнику стоїть терморегулятор, автоматика чи ручна регуляція. Тобто лічильник сам по собі
А як може економити наявність лічильника от вартість оплати? Можете якісь цифри назвати?
так колосально.
Ну, наприклад, так.
Цифра є, звісно. Звісно. Минулий рік в Києві тариф був дев'ять двадцять два, дев'ять тридцять два для Дарницької ТЕЦ за квадратний метр. В тих будинках, де стояли багатоквартирні лічильники, де рахувалися гігакалорії і розбивалися по всім квадратним метрам, виходила вартість опалення шість гривень, шість п'ятдесят, ну до семи.
Тобто тридцять відсотків фактично десь.
Ви п'ятдесят відсотків, так, п'ятдесят відсотків ті люди, у кого не було лічильників, вони переплатили п'ятдесят відсотків. От і це пішло в кишені тих же теплокомуненерго. От тепер ми розуміємо, чому е, Уряд не йде на зустріч, тобто йде на зустріч теплокомуненерго, а людям кидає соломинку. От і все.
Ми хочемо поговорити ще одну про ініціативу, яка діє зараз у п'яти містах, коли із місцевих бюджетів компенсують, власне, оцей відсоток, за якими береться кредит е, людей. У нас на зв'язку є Львів, Оксана Бабій, головний спеціаліст сектору економіки, енергозбереження та енергоефективності Львівської О Д А. Пані Оксано, доброго вам дня. Розкажіть, будь ласка, як у вас діє ця програма, скільки людей нею вже скористалося, скільки на це, в принципі, передбачено коштів у місцевому бюджеті?
Доброго дня. У нас в Львівській області з дві тисячі шостого року діє програма енергозбереження для населення Львівщини. Дана програма передбачає відшкодування п'ятнадцять відсотків відсоткової ставки за такими кредитами, а саме на утеплення стін, утеплення горища, встановлення енергозберігаючих вентиляційних систем, заміну вікон. Крім цього, в даній програмі є, ми компенсуємо двадцять відсотків відсоткової ставки за кредитами, отриманими на встановлення альтернативних до газу джерел палива, тобто твердопаливні котли. На сьогоднішній день ми працюємо з сімнадцятьма кредитно-фінансовими установами, це є сім банків, десять кредитних, кредитно-фінансових установ. Станом на сьогодні ми вже маємо тисячу сімсот сімдесят п'ять позичальників, це станом за п'ятнадцятий рік. З обласного бюджету ми вже відшкодували станом на сьогодні один мільйон дев'ятсот тисяч гривень за даними кредитами. Якщо говорити за дію програму шості-п'ятнадцяті роки, то ми маємо таку досить вражаючу цифру, це є чотирнадцять тисяч триста двадцять людей, які скористалися даною програмою, і з обласного бюджету ми вже відшкодували п'ятнадцять і дев'ять. Механізм даної програми є тут достатньо простий. Тобто людина обирає собі, який захід вона хоче зробити, чи це утеплення фасаду, чи це заміна вікон. Звичайно, вона звертається в кредитну фінансову установу, надає всі підтверджуючі документи, що дійсно вона встановила, що дійсно все там нормально, це паспорт, ідентифікаційний. Відповідно, кредитна фінансова установа включає в зведений реєстр, зведений реєстр приходить до нас, і відповідно відшкодування здійснюється. На сьогодні, ну, в принципі, скарг не було, ми працюємо достатньо прозоро, завжди готові вам допомогти, допомогти населенню. Крім цього, хотіла б, хотіла б ще зауважити, що паралельно з нашою програмою діє програма урядова. Можливо, ви вже чули про неї. Зараз Кабінет міністрів так достатньо часто наголошує на це. Тобто населення, яке хотіло би взяти чи вже взяло кредит на твердопаливні котли, їм відшкодовують двадцять відсотків від вартості.
Ми якраз про цю програму зараз і говоримо в ефірі, пані Оксано. Я тільки хотіла уточнити, я правильно розумію, що більшість із позичальників скористалися пропозиціями саме від місцевого бюджету саме за останній рік?
Е, ви маєте на увазі е, кількість всіх позичальників?
Так, так, так.
Е, ну, дивіться, я не можу сказати, що е, це суто наша програма, вона йде паралельно, але основна кількість е, позичальників – це, звичайно, обласна програма наша, львівська.
Дуже вам дякуємо, пані Оксану. Оксана Бабій, головний спеціаліст сектору економіки, енергозбереження та енергоефективності Львівської ОДА. Ось так от популярна, кажуть, серед людей така.
Мізерна цифра. Мільйон гривень на відшкодування відсоткової ставки – це мізерна величина.
Мізерна.
І ви чули за цей рік десь півтори тисячі кредитів, всього-навсього. А скільки у Львівській області? Десь мільйони чотири-п'ять мешкає. От. І ясно, що половина десь в селах і селищах, там, де і індивідуальне опалення. Плюс, плюс можу поставити лише, лише за те, що вони кілька років цим займаються. Але, як бачите, ефективність цього дуже маленька. Зробити, встигнути щось за два місяці, коли оцей буде стрибок тарифів, зараз же люди не знають. А зараз по всій Україні тарифи на тепло піднялися. Просто люди не отримують платіжок. Коли прийдуть платіжки, чи на початку листопада, якщо включать в жовтні, чи на початку грудня. От тоді це буде, я не знаю, катастрофа, мабуть.
Скажіть, а от ви вже згадували на початку досвід інших країн колишнього радянського табору, і скільки там зайняло часу те, щоб повністю пройти оцю енергетичну модернізацію приватних садиб і багатоквартирних будинків? Тобто теж, напевно, там не за кілька місяців це все робилося.
Ну, звісно, це, на це треба кілька років, як, як мінімум. От, і, але не, не в тому проблема. У нас у Верховній Раді кілька років е, тому був зареєстрований за, е, е, законопроєкт, якось він називався про енергоефективність, де передбачалося те саме, що зараз зробив уряд. Тобто надання кредиту і погашення з державного бюджету частини тіла кредиту, коли ви виплатите там свою частку. Дається вісімдесят на двадцять. От, точно. Було вісімдесят ви сплачуєте, двадцять погашає держава. Це
Ну, це так, як і зараз
Ну, так і є зараз.
точно, да, це точна калька з того, що було там в Литві, Польщі, в інших країнах.
так.
Але починати це треба було набагато раніше.
Ну добре, от осінь, зима наближається, вже те, що маємо, те маємо. Що робити тепер простим людям? Є якісь варіанти?
Я вважаю, що треба вимагати від місцевої влади, від е, державної влади негайного встановлення лічильників на всіх багатоквартирних будинках. Е, слава Богу, от в Києві Київенерго, як я його не сварю, але воно дало такі гроші, е, вони дві тисячі за свій рахунок, і мер Кличко, як його інші не сварять, е, теж знайшов з бюджету на тисячу лічильників. Тобто нам в Києві до кінця року буде встановлено додатково три тисячі лічильників. Ну, це буде обладнання десь сімдесят — сімдесят п'ять відсотків житлового фонду буде обладнано лічильниками. Це вже величезний плюс, але це ж Київ. А де, я питаю, де маленьким містам або невеликим взяти кошти в бюджеті, коли вони і так голі й босі, щоб компенсувати оцю кредитну ставку? Там називали дванадцять міст, Яценюк називав дванадцять міст і п'ять областей, а у нас двадцять чотири області. От, от оце проблема. Пі-, на жаль, не я один такий розумний. Всі експерти на кінці минулого опалювального періоду говорили про ці лічильники, що треба поставити на облік як тепло, так і газ. У нас же, дивіться, у нас норматив споживання газу на газові плити був е, з дев'яносто шостого до цього року був майже десять кубів. А дослідження на місяць на людину.
Це на місяць?
От. А дослідження показали, що шість кубів на, на людину достатньо. Ми двадцять, майже двадцять років справно сплачували кожен е, українець по десять кубів, цю норму.
Просто норму
Е, облгази писали, да, отримували ці гроші, списували газ, принаймні чотири куби щомісяця на кожного українця, на ці от наші сорок п'ять мільйонів, вони списували газу, ну, у кого не всі газові плити є, я перебільшив трохи, але вони цей газ списували і продавали наліво.
платили за зайвих чотири куби, можна сказати.
Зрозуміло, що ні облгази, ні теплокомуненерго, ніхто не зацікавлений у встановленні лічильників. А без цього ми не поборемо корупцію, оце крадійство о, газове і теплове. Ну, без цього взагалі говорити про якусь енергоефективність, про якусь економію, ну, немає жодного сенсу. Припустимо, ви в своїй квартирі поставили з теплопакету, поставили нові батареї ефективні, поставили вентилі на батареї, а я живу над вами, я нічого цього не робив. От не робив і все, а платимо ми однаково, <laughs> розумієте?
А платимо ми однаково.
От, до речі, я хотів запитати стосовно О С Б Б. Чому от так повільно йде цей процес? Чому люди не хочуть, не поспішають їх?
Це зрозуміло. Це зрозуміло. Люди, які все життя відпрацювали в совітські часи, потім на державу за мізерну зарплату отримали найбільшу винагороду – це житло від держави. Тепер це житло застаріло, мережі прогнили, дахи течуть. А держава каже, беріть, будьте хазяїном цього от добра. По-перше, люди психологічно не готові до цього. По-друге, у них просто елементарно нема коштів, щоб взяти на себе відповідальність за свій багатоквартирний будинок.
Є в законі про О С Б Б прописано, що там перший капітальний ремонт робить держава. Але це прописано настільки некорект, е, непрозоро, настільки загально, що люди цьому не довіряють. О С Б Б успішно створюється перше в новобудовах, там, де люди платять за свої гроші, вони зацікавлені, там однаковий майновий ценз приблизно. Mm-hmm. От. І друге, в старих будинках, які мають там горище, підвали, які в гарному стані, де можна заробити на е, оренді під, чи підвалу, чи оренді горища, там є сенс створювати. В інших будинках, ну, там, де є е, боржники, про що я говорив, де є старі бабусі, е, вони, вони як вогня бояться цього.
Ну, то різні люди, так?
Різні люди. От ви знаєте, коли ми, от ви починаєте бізнес, ви підбираєте собі партнерів, ви ж вибираєте кого хочете, щоб спільний бізнес вести. А тут бізнес-партнерів нав'язують. От всіх там алкоголіка, професора, там мотогонщика, там студента, всіх їх заганяють разом, будьте е, колгоспом чи товариством з обмеженою відповідальністю, беріть управління будинком. Да це жах. Насправді, щоб управляти будинком, це, це треба, ну я не знаю, це треба інженерну освіту мати, юридичну освіту мати, мати комунікативні е, якісь здібності. Це, це насправді дуже непроста річ. І робити це з бухти-барахти, якщо я кажу, що за сім років цього не зробили, то зробити це за два місяці, чи як новий закон там прописав до першого липня чи серпня наступного року, ну, ну це нереально, це фантастика.
Будемо сподіватися, що будуть шукати якихось інших шляхів і все-таки.
Якщо фантастика, то наукова, так?
Не наукова, на жаль, антисоціальна утопія, от я б так сказав.
Дуже дякую вам, що прийшли до нас в гості, що знайшли час і за цю інформацію. Олександр Сергієнко, директор Інституту міста, був у нас в студії. Ми ще продовжимо розмову у цій студії вже після часу новин, тож дочекайтесь.